Броварський район. Позаду мене згорілий приватний будинок, який було пошкоджено внаслідок нічної ракетної атаки з боку Російської Федерації. Станом на цю хвилину відомо щонайменше про двох постраждалих. Це чоловік та жінка, яких доставили до найближчої лікарні. Зараз на місці продовжують працювати рятувальники, ліквідовують наслідки цих нічних подій.
В двох словах летіло, шипіло і удар. Все. Це моя спальня, спала, злетіла з усім. Ось сила удара, ось все на мене летіло. Суща стіна. Вікна вилетіли. У сестри попередньо. Вроді як осколочне поранення. Син дуже сильно посічений стеклом і бочина, ну я не знаю, опечена чи вогонь, зразу вогонь. Видно, можливо, газ, можливо, світло. Щось таке. Страшно. Це страшно, це не передаваємо страшно. За що?
Бомб взрыва такого. То есть вот.
Не знаю, что набить. Поле, чтобы сделать будет.